Так, ну що, йдемо далі. Хлопці вже згадували, що сьогодні Всесвітній день грибника. Вони приготували пасту з трьома видами грибів, розказали лайфхаки, як обирати, чистити.
Так. Ням.
Мені не залишили, але це інша тема. А от чи знали ви, що в Україні, навіть в Києві, активно вирощують екзотичні гриби, а не ті, що ви сьогодні їли?
А звідки вона знає?
Хас!
<laughs> Ні, куштувати куштували, а те, що вирощували, не знали.
Так, в Києві вирощують, ну я знаю, це в теплицях вирощують, це, до речі, непоганий бізнес.
Так. Вісім видів екзотичних грибів вирощують в штучних умовах на одній з ферм просто посеред столиці.
Ух ти. Угу.
<laughs> Врожай розкуповують ресторани, заклади здорового харчування і мережі супермаркетів по всій Україні, бо такі гриби дієтичні, мають багато вітамінів, а ще лікувальні властивості, <laughs> запевняють власники ферм.
Так, то правда. І це правда.
Тож давайте зараз подивимось, як все відбувається, які потрібні умови для цієї екзотики і наскільки, власне, вигідний цей бізнес.
Це гриб шиїтаке, ви бачите. Тут вже кілька грибів було зрізано. Значить, збираємо ми його тоді, коли розкривається шапинка і стає видно пластинки.
Дмитро вже двадцять два роки вирощує гриби на фермі. Він продовжує справу, яку колись розпочав з батьком. Екзотичний гриб шиїтаке вони почали вирощувати одним з перших. Він дієтичний, цікавий на смак та має корисні властивості. У стародавній Японії його вважали делікатесом та їжею імператорів. Зараз в Україні такі гриби можна купити за ціною від трьохсот шістдесяти гривень за кілограм.
Унікальність їхня в тому, що ну, їх в природі у нас росте дуже мало, тому якби неможливо їх на ринку купити в потрібній кількості.
А це вже інший екзотичний гриб цієї ферми – їжовик гребінчастий. Він на цій фермі найдорожчий. Ціна варіюється від п'ятисот до семисот гривень. Їжовик вибагливий. В теплиці має бути не більше двадцяти градусів. Тоді до таких розмірів гриб виростає за три тижні. У природі він селиться на деревах і має ось таку оригінальну форму. Його купують переважно через лікувальні властивості.
Його застосовують при проблемах із нервовою системою. Це природний антидепресант.
Зараз на фермі Дмитра вісім видів екзотичних грибів. На них він робить головну ставку, але поступово розширює асортимент.
Є два виробництва, навіть три виробництва в Україні, які займаються монокультурами, тобто вирощують один вид гриба. Ми ж, коли стикнулися на ринку із ними, то було прийнято рішення розширювати асортимент, тому що ми не могли конкурувати через те, що у великих підприємств нижча собівартість, і нам треба було щось виводити на ринок нове.
щось більш цікаве.
Це один із перших етапів – підготовка субстрату. Всі компоненти змішують і додають воду. Вологість субстрату для грибів коливається від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти відсотків.
Деревина, шелуха, солома, лузга, тобто усі ці залишки рослин, що не засвоюються там тваринами. Ми цю сировину подрібнюємо, зволожуємо, додаємо туди органічні поживні добавки, тобто це там висівка або якась мучка теж зернових.
Далі все це відправляють на стерилізацію, вносять посівний матеріал, міцелій, і відправляють у темряву.
Тут ви можете бачити субстрат. Оце е, темне – це початковий вихідний субстрат, а біле – це міцелій, який його засвоює. Це пройшло від моменту посіву два тижні, тобто міцелій вже майже повністю охопив субстрат.
Посівний матеріал знаходиться тут від сорока до ста двадцяти днів, і лише потім його переводять в спеціальні теплові умови, де починають рости гриби. Дмитро каже, найбільший прибуток можна отримати від ось цього гриба. Це шимеджі або буковий гриб.
Цікавий він тим, що якщо все правильно зробити, дотриматися технології, то він дуже врожайний. Можна отримати до сорока відсотків від маси початкового субстрату. Оцей блок, якщо важить умовно кілограм, то з нього можна в ідеалі зняти чотириста грам.
Щомісяця Дмитро вирощує мінімум три тонни грибів. Зрізають їх щодня.
Всі наші гриби, що ми вирощуємо, можна вживати у сирому вигляді. Він смачний?
Грибна справа в Україні прибуткова і перспективна, але ризикована. Бо якщо хоч один з етапів вирощування піде не за планом, всю партію посівного матеріалу доведеться викинути і зазнати збитків.
Гриб як продукт і різні види там грибів з кожним роком і в Україні, і в світі набирає популярності, набирає обертів. Люди можуть заміняти грибом м'ясні продукти, і, і це дуже багато вже людей починає це робити.
Три тони грибів на місяць – мінімальний обсяг виробництва, який дозволяє отримувати прибутки. Будівництво ферми відповідних масштабів обійдеться приблизно в мільйон доларів, бо обладнання недешеве. Повертатися гроші почнуть через дев'ять-дванадцять місяців кропіткої праці.